Вітаю вас всіх з наступаючим Новим роком. Бажаю щастя, здоров'я, всього самого-самого найкращого, добра вам, посмішок і головне мирного над нами неба. А зараз розпочнемо карнавал.
Це Юля П'яна.
Поспішайте, поспішайте, всіх запрошуємо в зал. Вас закружить, зачарує новорічний карнавал. А то, хто загадає мрію і в ніч новорічну шепне, і здійснити цю мрію зуміє, і щастя свого не мине. Казка, казочка, прийди, діток наших весели, з Новим роком всіх вітаєм, казку чарівну гості чекаєм.
Расскажи мне сказку, расскажи мне сказку, может быть, похожую на быль. Месяцев салазки, месяцев салазки, заметелил звезд летящих пыль. Все смешались краски, все смешались краски, карнавальных масок блеск лови. Новый год без сказки, Новый год без сказки, словно поцелуи без любви. Happy New Year, словно во сне, чудится мне, какое счастье Новый год встречать с тобой. Моя любовь, Happy New Year, словно во сне, поверить в сказку вместе с тобой. Happy New Year. Чтобы быть счастливым, мало быть красивым, мало злата, серебра иметь. Чтобы быть счастливым, надо, мой любимый, жить, как будто по небу лететь. Звезд крылом касаясь, миру улыбаясь, в Новый год сбываются мечты. Расскажи мне сказку, добрую, как ласку, в ночь любви, где только я и ты. Happy New Year, словно во сне, чудится мне, какое счастье Новый год Встречать с тобой, моя любовь, Happy New Year, словно во сне, поверить в сказку вместе с тобой. Happy New Year. Какое счастье Новый год встречать с тобой, моя любовь, Happy New Year, словно во сне, поверить в сказку вместе с тобой. Happy New Year.
С Новым годом, мальчики и девочки!
Расскажи мне сказку, расскажи мне сказку, может быть, похожую на быль. Месяц сел в салазки, месяц сел в салазки, заметил у звезд летящих пыль. Все смешались краски, все смешались краски, карнавальных масок блеск лови.
Під ялиночкою знову ми зібралися усі. Здравствуй, свято новорічне, свято радості краси. Ялинка посміхається і радує усіх. Сьогодні починається веселий новий рік. Новий рік іде землею, чисті поле без доріг, світять зорі понад нею, розсіває срібний сніг. З Новим роком, з добрим роком, хай на крилах мине час, хай же буде з кожним роком більше радості у вас. Ось вона, люба ялинка, в гості прийшла під садок. Ясних вогнистих іскринка, що блискотять між зірок. Ми у ялинки співаємо.
Взявшись за руки в танку, день новорічний зустрічаєм в нашім дитячім садку.
До вас спішить у гості казка. Ви послухайте, будь ласка.
Добрий день, шановні пасажири та гості. Вітаю в аеропорту Морозко. З Новим роком, дорогі друзі, бажаємо вам незабутніх свят. А зараз запрошуємо на посадку на наш літак Боїнг 2015. Бажаємо всім щасливого польоту.
Дамы и господа, приветствуем вас на борту нашего самолета. Пожалуйста, пристегните ремни безопасности, отключите ваши мобильные телефоны и наслаждайтесь полетом.
Hit the road, Jack, and don't come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't come back no more. What do you say? Hit the road, Jack, and don't come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't come back no more.
Well, woman, oh, woman, don't treat me so mean. You're the meanest old woman that I ever seen. I guess if you say so, I have to pack my things and go.
That's right. Hit the road, Jack, and don't come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't come back no more.
What you say?
Hit the road, Jack, and don't come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't come back no more.
Now, baby, listen, baby, don't treat me this way, 'cause I'll be back on my feet someday.
Don't come, you don't, 'cause I'm a stone. You ain't got no money, you just no
Well, I guess if you say I have to pack my things and go.
That's right, hit the road, Jack, and don't come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't come back no more.
What you say?
Hit the road, Jack, and don't come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't come back no more.
Увага, увага! Пасажири, які взяли квитки на рейс номер 2015. В святи нельотної погоди ваш рейс затримується. Просимо вас пройти до зали очікування. Авіакомпанія «Морозко» просить вибачення за незручності. Пасажирам пропонуємо зустріти Новий рік в аеропорту.
Що ж ми будемо робити?
Дуже добре, що так прийдеться святкувати. Ми не будемо сумувати і почнемо новий рік зустрічати. Хай лунає пісня дзвінко, веселиться наш народ. Станьмо дружно під ялинку, заведемо хоровод.
Навколо сніг біліє, настала вже зима, садок у нас ялинка із казкою прийшла. У полі ми зійшлися, новий рік зустрічати, круг нашої ялиночки співати, танцювати. Сяють, звеселяють ялиночки вогні, і як радіють святу дорослі і малі. У полі ми зійшлися, новий рік зустрічати, круг нашої ялиночки співати, танцювати.
Батьки, активніше, на свято! А ось і перша гостя.
Я зіткана вся із крижинок, тому я боюся тепла. Мене ви, напевно, впізнали. Снігуронька я лісова, Снігуронька я лісова.
До мене.
Не летяться сніжинки, як тільки покличу я їх. І ми в чарівному таночку зустрінем разом Новий рік. Зустрінем разом Новий рік. Добрий день, мої малята! Я до вас прийшла на свято. З Новим роком, діти милі, зичу вам здоров'я, сили, щоб пісні навкруги дзвеніли, щоб ніколи ви не хворіли, щоб лунав веселий сміх. З Новим роком всіх, всіх, всіх!
Снігуронько, а де дідусь Мороз?
Я прийшла його зустрічати, а літак затримується.
Щоб свято стало веселіше, допоможи ялинку засвітити.
Щоб ялинка засіяла, щоб тут весело всім стало, скажем разом.
Запалилася наша ялиночка, свої вогники красиві. Снігуронько, будем разом на свято зустрічати. Соліст. Дівочки.
Знов ялинка засіяла, знов ялинка засіяла. Запішнаємо у лад, не змовкають музиканти, навіть кульки блискотять, ми танцюємо в таланти, ми веселі пісеньки, у цей час усі співаєм, це казковий бал для нас, новоріччя зустрічає, новоріччя зустрічає. Що це за глеч? Спокійно, тільки спокійно, це, мабуть, гості сходить.
Сильніше, сильніше, три сильніше.
Ой, куди це я потрапив і що це за свято? Кругом так красиво, людей так багато, і дерево дивне грається газато.
Султане, пробач, ти потрапив на бал, на бал новорічний, на свято чарівне. Ялинкою зветься це дерево дивне, а ти маєш лампу і вірного джина. Ми просимо тебе, подаруй для нас диво.
Гості, розкажіть про свою країну.
Наша країна гарячий південний, сонце нас світить в країні щоденно.
Наш край на казкова все багата і дуже чудова.
Добрі люди в ній проживають, дивно танцюють і гарно співають. Ну, друзі, починайте, до далечко всі вставайте. Будемо гарно танцювати, всіх навколо дивувати.
Словно солнце и луна, ты меня свела с ума, без тебя я не могу, как сказать тебе люблю. День проходит словно миг, у меня душа болит, черепахой ночь ползет, почему мне не везет? День проходит словно миг, у меня душа болит, черепахой ночь ползет, почему мне не везет? Раз, два, три, четыре, пять, я иду тебя искать. Подарила мне судьба твои карие глаза. Раз, два, три, четыре, пять, я иду тебя искать. Подарила мне судьба твои карие глаза. Вот проходит снова день, за тобой брожу как тень, я в глаза твои смотрю, словно в море я тону. Бог тебя создал такой, и не нужна мне другой. Ты богиня для меня, не могу я без тебя. Бог тебя создал такой, не нужна мне другой. Ты богиня для меня, не могу я без тебя. Раз, два, три, четыре, пять, я иду тебя искать. Подарила мне судьба твои карие глаза. Раз, два, три, четыре, пять, я иду тебя искать. Подарила мне судьба твои карие глаза. Раз, два, три, четыре, пять, я иду тебя искать. Подарила мне судьба твои карие глаза. Раз, два, три, четыре, пять, я иду тебя искать.
Хлопчики стали біля.
Нас рік новий сюди зібрав, на це Веселий карнавал. І хай збуваються дива і добра казка ожива.
Ви ще не бачили казки такої. До нас поспішають казкові герої. Я відомий продюсер, моя нова шоу-група повинна виступати в новорічну ніч на телебаченні. Нам негайно потрібно летіти.
Спокійно, тільки спокійно. Так як погода нельотна в нас зараз, всі рейси відміняються. Пане продюсере, може, ваша шоу-група в нас тут виступить на карнавалі? Покажіть нам свої таланти.
Наш продюсер вищий клас, він навчає нас весь час, наш песик і голубить, бо насправді дуже любить.
Вже й снігопад закінчився, а дідусь не появився. Пропоную вам, малята, всім годинниками стати.
Будем стрілки підганяти, щоб дідусь прийшов на свято. Ось так, тік-так.
Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Часики идут, часики идут, часики минуты берегут. Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Часики идут, часики идут, часики лениться не дадут. Тики-так, тики-так, нам без часиков никак. Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Часики идут, часики идут, часики минуты берегут. Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Часики идут, часики идут, часики последнего не ждут. Тики-так, тики-так, Нам без часиков никак. Тики-так, тики-так, нам без часиков никак. Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Часики и там, часики и тут. Часики идут, идут, идут. Часики идут, идут, идут. Часики идут, идут, идут. Часики идут, идут, идут.
Шановні зустрічаючі, завершив посадку невідомий реактивний апарат системи «Ступа» з Бабою Ягою на борту. Всіх зустрічаючих просимо приготуватись.
Всі малята, руки вгору, та щасливий у цю пору. Мама швидко задрижить і тихесенько сидіть. Свята я не допущу. Усіх на бурульку перетворю. Унде, фонде, ноде, флі. Шпашне ялиночка скорі. Ось так краще, а то веселяться тут, співають, танцюють. Не заважайте моєму бізнесу. Ось, бачите, відкриваю турбюро. Подивіться, ось воно. Читати вмієте? Читайте. Рога і копита. Всі запам'ятали?
Да.
Рога і копита. Летимо ми на мітлі.
Прошу всіх усіх. Ну то що, тата і мами, летимо? Не хочете. Ну що ж, ну що ж, ось реклама. Подивіться, ви не бували у Панамі? Поїдьте, там якраз цунамі. Поїдьте ви у Вавилон, там якраз страшний циклон. Чи в Іспанію, у теплий Мадрид, хто приїде, той зразу ж горить. Яке смачне харчування у Греції! Уксус, перець і усякі спеції. Відпочиваючи у турецькій Анталії, не забудьте відкинути сандалі.
Бабо Яго, а ти що, не замітила, що в нас сьогодні свято? Ми зустрічаємо з дітьми Новий рік.
Нічого не знаю. У мене оренда на це приміщення. Я заключила її з однією дамою. Не буду показувати пальчиком. Самі знаєте, в садочках зараз проблеми з фінансами. Викручуються усі, хто як може. Гаряча путівка.
Так в нас зовсім немає грошей. Як же ж ми поїдемо?
Та я ж знаю, що у вас грошей ніколи немає в дитячих садочках.
Немає.
Тому вам шкідка.
Гаряча путівка в Анталію.
Отак.